Какие могут быть эмоции? В твой дом попала ракета, и непонятно, будут сносить, не будут, будет где жить, нет, окон нет, вся квартира в осколках. Ну, слов просто нет. И эмоций тоже уже нет. Я не знаю, что сказать, но это просто, это не люди, это твари. Вот у меня там были друзья, знакомые с семьями вытаскивают из-под завалов. Непонятно, кто жив, кто нет. Ну, это, это просто шок. Я, я не знаю, что сказать.
А третій день поспіль благодійний фонд ТАПС разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра на місці пригоди на Перемозі. І тут багато дуже фондів, які об'єдналися для того, щоб допомогти всім постраждалим. Ми складаємо списки безвісті зниклих разом з поліцією в координації. Ми збираємо списки людей, які, у яких повністю пошкоджено житло, для того, щоб потім передати нашим донорам-спонсорам, щоб вони обирали собі сім'ю, якій вони будуть допомагати. А також надаємо консультацію психологічну тут на місці. В принципі, ми згуртувалися всі тут разом для того, щоб якомога швидше допомогти людям, які постраждали, тобто повністю, повністю все забезпечення життєдіяльності цих людей. Тому разом до перемоги!